Ні, не так уже і погано у нас вивчають літературу, зокрема поезію.
Це людина, яка вміє розповідати про українську літературу, знову ж таки, дуже небанально.
Я поняла, що я не дуже багато знаю про українську жіночу літературу.
І вірші, вони прям 100 з 10, ось так можна сказати.
Сьогодні у нас була лекція про маловідомі жіночі імена в українській літературі 19-го, початку 20-го століття. А зараз буде розмова про, власне, мою збірку «Криза середнього всього». І оце поки їду ранковою трасою мрію. Коли виросту, стану перевертальницею пінгвінів в Антарктиці. Вони задивляються на літаки, падають і не можуть встати. А тут така я, супервумен, дві руки. І поки мережа не ловить, мрію, коли виросту, стану старшою по кабанчиках на Джарилгачі. Я їм така виносила помиї в сезон штормів, а вони такі мені рох-рох і рильця сердечками. Як вони досі без мене? І поки машину вбиває об колдобини між ланів широкополих, мрію, коли виросту, стану пасти комарів Собківці. Там довкола священне ні чорта і трохи грибів. Заїду в пусту хату, посаджу помідори, буду пробивати мисливцям шини ржавими цвяхами, щоб не псували собі карму і природі природу. І поки лелеки таборяться на узбіччі, обговорюючи якісь лелечачі теми, я отак мрію, а ми в'їжджаємо в зону покриття. Ірина Володимирівна волає топограф.
Мені подобається тим, що вона щира, іронічна і відкрита, і як сама людина. І тобто ти читаєш вірші, ти бачиш поетку, і ти не бачиш, ну, ти не відчуваєш різниці. І це дійсно людина говорить, пише своєю душею, своїм серцем, а це найголовніше у творчості взагалі в будь-якій.
По-перше, це шикарна поезія, дуже крута, дуже сучасна, дуже цікава, дуже небанальна. От, наприклад, там для людей, які, скажімо, ніколи поезію не читали і не цікавились, це може бути, класне відкриття, яке справді їх порадує.
Я кандидат філологічних наук. Я працювала в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара 10 років, а зараз вже не працюю. Працюю в ГО «Смарт-освіта» аналітиком. Якщо вчитель або вчителька самі люблять і розуміють поезію, то можна вивчати класно, майже будь-який матеріал. Але добір теж має значення, і у нас, у мене іноді є відчуття, що у нас трошки цю історію примітивізують, як наче діти щось складніше не зрозуміють. А потім, коли починається хронологічне вивчення літератури 10-11 клас, там 9, 10, 11, на них зразу вивалюють Енеїду, а потім складні верлібри, а потім ще, не дай Бог, вірші футуристів, а потім постмодернізм, і діти не знають, куди з цим бігти, бо до цього вони читали щось максимально просте. Тому, мабуть, можна було би і краще, а з іншого боку, подача теж дуже, дуже важлива. Тому ні, не так уже і погано у нас вивчають літературу, <laughs> зокрема поезію.
Ну, з тих, про кого ми сьогодні говорили, було би краще ширше вести Олену Пчілку, принаймні з тією самою повістю «Товаришки», тому що вона не традиційна, скажімо так, порівняно з тією вибіркою української літератури, яка у нас є. От, було би класно і Наталю Кобринську вести, чому ні? Було би класно вести із тих, про кого ми говорили, і трошки Уляни Кравченко, наприклад, да? Тобто, якщо ми говоримо про поезію. От, тому що у нас досі дуже великий гендерний дисбаланс у програмі. Тобто, насправді, жіночих імен дуже багато, але традиційно чоловічі більш відомі.
Це людина, яка вміє розповідати про українську літературу, знову ж таки, дуже небанально, дуже доступно, дуже легко, весело. І це теж те, що нам сьогодні всім треба, тому що це дуже актуальна тема. Люди відкривають для себе українську культуру, українську літературу, руйнують для себе оці стереотипи про те, що це література кріпаків, нещасних, знедолених. І ось наша сьогоднішня лекція, зокрема, про це.
Мені дуже сподобалось. Взагалі, я не з цього міста, я сюди приїхала на пару днів, просто тому що я тут ні разу не була. І мене запросили сюди мої друзі. Моя подруга є частиною колектива «Порода». Вона побільше мені розповіла про цю ініціативу. Сама подія була цікавою, і я поняла, що я не дуже багато знаю про українську жіночу літературу, і я собі там нафоткала всього корисного, що подосліджую в майбутньому.
Мені дуже сподобалося, що саме це було сучасно і з гумором, відкрито та весело.
Ну, мені сподобався такий свіжий подих. Ірина Пасько, <laughs> вона дуже гарно написала і дуже гарно продемонструвала цю книжку. І вірші, вони прям 100 з 10, ось так можна сказати.